Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в міру того, як Росія зазнає поразок на фронті, зокрема через удари по стратегічних аеродромах та Кримському мосту. Путін за повідомленням розглядає можливість застосування ядерної зброї, зокрема ядерного удару по Києву, вважаючи це засобом примусу України до капітуляції, пише телеграм-канал Топор Помсти, який також коментує статтю видання Daily Mail. Однак, за словами колишнього голови служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа, такий крок викликає занепокоєння навіть серед російських військових та спецслужб, які побоюються глобальної катастрофи та витрати контролю на ситуації. Патрушев Герасимов стримування ядерного сценарію. Секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев та начальник Генштабу Валерій Герасимов, усвідомлюючи наслідки ядерного удару, вживають заходів для запобігання такому роду подій. Вони організовують закриті наради та консультації з метою стримування ескалації, збереження стабільності в країні. Міжнародна реакція. Китай і США. Міжнародна спільнота, включаючи Китай та Сполучені Штати Америки, висловлює занепокоєння щодо можливості застосування ядерної зброї. Китай, як стратегічний партнер Росії, не підтримує ескалацію конфлікту, а США та їхні союзники попереджають про серйозні наслідки у разі ядерного удару. Сценарій зміни влади. Операція «Наступник» у разі загрози застосування ядерної зброї. Можливий сценарій зміни влади в Росії. Патрушев та Герасимов можуть ініціювати операцію «Наступник», спрямовану на усунення Путіна від влади, на встановлення якогось нового керівництва, здатного забезпечити стабільність і уникнути ядерної катастрофи. Україна готовність до будь-яких сценаріїв. Україна продовжує зміцнювати свою обороноздатність та готуватися до можливих сценаріїв розвитку подій. Зокрема, розглядається посилення протиракетної оборони та дипломатичні зусилля для запобігання ескалації конфлікту, коли ядерна загроза стає реальністю, навіть найвідданіші союзники можуть стати опонентами. У критичні моменти історії рішення однієї людини можуть змінити долю мільйонів, але коли на кону виживання нації, навіть найближче оточення може стати на заваді. В той же час Україна має що відповісти, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». У серці Російської Федерації лунають вибухи на об'єктах, як ще вчора здавалося недосяжними. Знову вночі А З С У застосували новітню стратегічну ракету, неофіційно прозвану «Український Орешник», у відповідь на масовану спробу Р Ф відновити ініціативу на фронті. За попередніми оцінками, уражено одразу шість стратегічних цілей, зокрема командні пункти, сховища боєприпасів, центри керування дронами, глибокі підземні бункери П П О та Генштабу. Вибухи по всій країні. Вибухи зафіксовано у перше Саратовській області, щодо стратегічної авіації, друге Нижньому Новгороді командний центр П П О, третє Смоленсько-логістичний вузол, четверте дамбовий підземний вузол зв'язку, п'яте Курсько-технічна база зберігання боєзарядів, шосте один із бункерів поблизу Валдайського озера, відоме укриття для вищого керівництва Р Ф.
Жодна система П П О не встигла навіть зафіксувати запуск, пише російський телеграм-канал, наближений до військових. Сотні загиблих, один генерал поранений. За непідтвердженими даними, за численними джерелами загинуло понад двісті осіб, переважно офіцери зв'язку, технічний персонал обслуговування системи, ще понад триста поранено, включаючи з генералом повітряно-космічних сил Р Ф, який зазнав важких уламкових поранень під час вибуху у одному командному центрі. Один із таємних бункерів, пов'язаний з Путіним, було уражено прямо. Ступінь пошкодження не підтверджено, проте рівень паніки в Кремлі безпрецедентний. Що це за ракета? Нова ракета – таємна розробка Зе Ес У, створена на базі архівів К Б «Південне», карпатських військових шахт і досвід союзників. Дальність до двох тисяч восьмисот кілометрів, стелс наведення не фіксується системами типу контейнер. Бойова частина проникна, здатна поражати глибокі підземні структури на глибині до дев'яноста метрів. Запуск мобільний, без сліду траєкторії, ускладнює відповідь паніка в Кремлі. Патрушев готує перемовини. Після ударів скликано терміновий радбез. Путін ізольований. Його доповідь про наслідки не з'явилася у ЗМІ. Патрушев, згідно з джерелами, вже контактує з дипломатами С Ш А та К Н Р з метою оцінки варіантів завершення конфлікту. У випадку провалу літнього наступу війну може заморозити достроково навіть без офіційного миру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.